Пресвітлого, дай Боже, бадьорого, стійкого дня середи. Знову нас вітає Ужгород, знову легендарна річка Уж, одна із семи найбільших у Закарпатті. Сьогодні навчає нас хтось із святих або великих людей, то саме нині Еріх Марія Ремарк. Я дуже люблю спостерігати за людьми взагалі, як люди себе подають, як неодноразово чоловік чи жінка, хлопець чи дівчина про себе розповідають. І вельми цікаво, спробуйте і ви поспостерігати, якої людина про себе думки. І Еріх Марія Ремарк каже так: чим більш примітивна людина, тим більш високої про себе думки. І навпаки, чим більш людина глибока, мудра, наповнена, то вона себе взагалі просто сприймає зачасту, навіть практика показує, що чим глибша людина, тим взагалі вона менше уваги на себе звертає. Її тоді цікавлять інші люди, її цікавить світ, її цікавить тоді довколишнє середовище, її цікавить природа, і всякі явища, але не, не так вона сама. І навпаки, чим більше людина примітивна, то цікавить <laughs> в центрі уваги він сам, чи вона сама, чи воно саме, <laughs> як кажуть у нас на Закарпатті. Казала мені одна жінка, що у нас є він, вона, воно, а ще коли вже тобі якась людина противна, то воне. <laughs> Але це не використовуйте, це таке чисто <laughs> згадати. То за цим можемо себе перевірити. Ну, чим я наповнений? Чим, як я себе показую, як я себе демонструю, як я себе представляю іншим. Прислухайтеся до Еріха Марії Ремарка. Чим більш примітивна людина, тим більшої вона думки про себе. Якої думки ти про себе, може тобі підказати, якої ти про себе думки. <laughs> Як ти себе оцінюєш, як ти, як ти себе трактуєш. Запрошую всіх йти на глибину. Запрошую всіх не ставати більш мудрими. І справді, не будьмо про себе великої думки, нехай люди збоку щось нам підкажуть, а ще краще, коли ти на медитації, на розважанні, на молитві перед Богом стоїш, і Бог тобі розказує про тебе, хто ти є, який ти є, чим ти наповнений і наскільки ти великий. І це так також приземляє, так ставить на лопатки. Тому благословенного наповненого дня. Не будьмо про себе великої думки, радше шукаймо відносно себе скромності, натомість ніколи не біймося піднімати інших людей, які є поруч біля нас. А хтось ще інший сказав, що коли біля людини почуваєшся великим, тоді людина велика. Ага, файно. Дякуємо Еріху Марії Черемарці, чи Еріху, чи Марії Черемарці. <laughs> Або всім трьом дякуємо. Най буде благословенний І цей день також через нього. І нехай нас піднімає сам Бог. Будьте благословені, тримаємося, майтеся файно і мир вам!